Вона знаходилася на кухні ресторану рядом з епіцентром вибуху. Деякий час не могли знайти кухаря, працівника ресторану, це Віта Гожа. Удар стався в п'ятницю, 7 листопада. Ну, безпосередньо, да, було два вибухи.
Да, я читав в телеграмі, що летить КАБ Золочів, Дергачі, Пересічне і Люботин. Просто не думав, що сюди.
Ну, чули, ми неподалік живемо, вибух було чути, ну, але не розуміли, що саме сюди прилетіло.
Їхала машина заправлятися, я стояв на 4-5 колонці, почув свист і взрыв. І все. Ну і зразу ж побіг же ж, дівчата були тут, а що доставати, хто уцілів, і в суєті такої ніхто нічого не розумів, що робити.
Вітуль, внуки є у тебе? Конечно. А скільки внуків в тебе? Двоє? Ого.
Деякий час вона вибиралась з-під завалів самостійно. Коли побачили працівники та дівчатка і Віталік її шукали, коли її знайшли, вона була, з їх слів, на купі зруйнованого приміщення і вся в крові.
Конечно, може бути больно. Дивіться, осколочно ось тут. Тут ми наліпили оклюзійку.
Їй було проведено в перший день операцію. Вчора їй була проведена ще одна операція. Їй ще досить довго доведеться лікуватися. А ми тут знаходилися до ранку. І вже вранці, наступний день, вся команда Харківського регіону, це керівники АЗК, всі працівники без виключення, вся моя команда, приїхали навіть зі своїми рідними, з родичами, і для того, щоб максимально прибрати приміщення, прибрати сміття, для того, щоб вивезти товар, який знаходився на АЗК, і починати прибирати. Хвилею зруйновано частково приміщення. Наразі після завалів розгребли все, і вже тієї кухні, яка була, на якої знаходилась Віта, не лишилось зовсім. Вже на наступний день тільки пальне і каву на той період часу ми відпускали, але робимо все можливе для того, щоб, я сподіваюся, вже сьогодні ввечері або завтра вранці ми відновимо реалізацію їжі. Але коли зафункціонує в тому вигляді, якому була АЗК, наразі складно відповісти, поки ми не маємо експертного рішення фахівця.
Героїчно, дуже героїчно. Вообще, ми дуже зраділи з чоловіком, що вони відновлюються, що вони працюють навіть в таких умовах, але вони працюють. Це круто. Ну, дякувати Богу, що воно отак, що люди живі, це найголовніше. А відновляться, відновляться, і ми все одно будемо сюди їздити.